Дуже багато чоловіків використовують після незахищеного статевого акту. Хлопці, це повніша фігня, різі, болі промежені, дискомфорт при сечовипусканні. Вони мають тримати статевий член так, щоб закривати ту дирку, щоб коли вони мочились, не було дві струї. Якщо ви просто його будете пити, то не факт, що і підніметься тестостерон. Ну от у мене на четвертий статевий акт він трошки вялуватий. Для того, щоб загалом була нормальна якість еякуляту, то це... Друзі, привіт всім! Я знову радий вітати вас в себе на YouTube-каналі «Уролог Наумчук». Сьогодні в очередний раз питання-відповідь. Назбирали ваших цікавих запитань. Обов'язково можете подивитися попереднє відео, отут от буде посилання з приводу питання-відповідь. Залишайте свої коментарі, задавайте свої питання. Я періодично на них можу відповідати в письмовому вигляді, а найцікавіше ми забираємо відео коротше або не коротше. Поїхали. Ваші запитання, мої відповіді.
Добрий день, докторе. Що ви можете порадити чоловікам, у яких є проблеми з зачаттям дитини для покращення якості та кількості сперми?
Давайте почнемо з того, що для початку вам треба здати спермограму. Для того, щоб оцінювати якість вашого еякуляту. Для того, щоб правильно здати спермограму, вам треба 3-4 дні статевого спокою. Це без сексу, мастурбацію, орального сексу. Ви здаєте спермограму, приходите на консультацію до уролога і треба її оцінювати. Ну, по-перше, ви можете побачити, самі оцінити якість еякуляту. Є аналіз, да, для прикладу, є ваші значення, поряд є референтні значення. Бо деякі пацієнти до мене телефонують, кажуть, я от тут не розумію, тут така цифра, тут така. Справа завжди є норма, посередині це ваші показники. Загалом в нормальній спермограмі внизу має бути заключення, де пишуть там нормозооспермія, це нормальна сперма, астенозооспермія, тератозооспермія, тобто це вже відхилення. Для того, щоб взагалом була нормальна якість еякуляту, то це здоровий спосіб життя. Менше алкоголю, менше паління, нормальне харчування. Того що якщо ви будете їсти один фастфуд, то явно якість еякуляту буде так собі. З приводу кількості еякуляту все залежить від частоти ваших статевих актів. Чим частіше статевий акт, тим менше еякуляту. Але в нормі має бути одна порція еякуляту після статевого акту – це 3-4 мл. Тобто одна чайна ложка. Не має там бути, не знаю, 150 грам.
Скажіть, докторе, якщо зробити обрізання у віці 50+ з наявним простатитом, то захворювання зникне?
До речі, з приводу взаємозв'язку обрізання і простатиту. Є стаття, в якій вказано, якщо чоловік, неважливо там 25, 30, 50 років, обрізаний, тобто немає крайньої плоті, то вірогідність захворіти хронічним простатитом менше. Який взаємозв'язок? Чим менше бактеріальної флори під крайньою плоттю, тим менше запальних процесів, які призводять до хронічного простатиту. Але, знову ж таки, якщо у вас є хронічні ознаки простатиту або хронічний простатит, треба перенести гострий простатит. Тобто різі, болі промежині, дискомфорт при сечовипусканні, мала бути бактерія або інфекція. Тут дуже багато чинників має бути. Якщо все-таки це було, вам виставляють хронічний простатит, то тут уже обрізання воно не поможе. Тут же ж є свої плюси в обрізанні, окрім того, що зниження ризику хронічного простатиту. Там подовження статевого акту, гігієна краще, естетичніше вид краще, кажуть жінки 70%. Ви можете, до речі, написати в коментарях, дівчата, і шановні жінки, і дівчата, як краще, обрізане чи не обрізане.
Якщо я приймаю трибулус по рекомендації тренера у залі, то мені треба здавати тест на тестостерон в перерві прийому, чи це не має значення?
З приводу трибулюсу, це якірці сланців. Діюча речовина, це біологічна активна добавка, вона реально працює в комплексі з чимось. Просто пити трибулюс, трибістан, трибікс, трибістерон, все це одне і те саме. Якщо ви просто його будете пити, то не факт, що і підніметься тестостерон. Того, що окрім того, що приймати якісь препарати, треба ще щось робити для стимуляції вироблення власного тестостерону. Я зазначаю трибулюс як додатковий метод підвищення тестостерону. З приводу здачі тестостерону і коли його треба здавати, знову ж таки, як правило, треба здавати після курсу лікування або після якогось курсу тренування. Через тиждень не покаже трибулюс підвищену кількість тестостерону.
Ми сімейна пара. У багатьох наших друзів-чоловіків є різні інтимні пірсинги. Вони кажуть, що це покращує їх інтимне життя. Це справді так?
Інтимні пірсинги, навпаки, можуть ускладнювати чоловіче життя. Є пірсинг, який називається Король Артур. Тобто сережка, вона кріпиться по уретрі. Ну, коротше, можна зв'язку ключів туди вішати. Але суть в тому, що чоловіки не дуже довго ходять з таким пірсингом, того що партнерші дискомфортно займатися статевим актом. Інколи були пацієнти, які могли забувати цю сережку в вагіні, потім треба було їхати до гінеколога. Суть яка? Є ще один отвір під уретрою, і ці пацієнти, які знімають потім цей пірсинг, вони мають тримати статевий член так, щоб закривати ту дирку, щоб коли вони мочились, не було дві струї. Були пацієнти, які приходили вже після того, як зняли пірсинг, і вони просили зашити отвір нижній, для того, щоб у них не було дві струї, тому що це дискомфортна історія при сечовипусканні. Загалом, це інородне тіло може утворювати запальний процес після цієї маніпуляції. Але якщо утворюється запальний процес в уретрі, то це може призводити до стриктури уретри, яке в подальшому призводить до порушення якості сечовипускання, хронічної затримки сечі і так далі.
Чи вирішує проблему передчасної еякуляції денервація голівки члена? І взагалі, яке ваше ставлення до цієї операції?
Мужики, дивіться, ситуація наступна. Денервацію статевого члену треба проводити в останню чергу, для того, щоб подовжувати статевий акт. Не можна прийти до лікаря-уролога, сказати, зробіть мені денервацію. Є такі лікарі, які роблять одразу, але це ж не 100% гарантія, що денервація у вас пройде. Пояснюю чого. Коли йде пересікання нервів, які нервують головку статевого члену, ви протягом там 4-5 місяців загалом можете не відчувати головку статевого члену, а потім через рік-два, в деяких через 5, повертається передчасна еякуляція, того що нервові закінчення мають здатність зрощуватись. Ну, тобто, знову налагодити свої імпульси нервові і повертається передчасна еякуляція. Для того, щоб лікувати взагалом передчасну еякуляцію, можна використовувати дуже багато методів. Почати ви можете від презервативів з анестетиком, креми з анестетиком, спреї з анестетиком, в подальшому обрізання крайньої плоті і так далі. Скоро у мене буде курс по передчасній еякуляції, там я все детально розкажу, що робити, як робити, які препарати можна приймати. Але запам'ятайте, денервація статевого члену має бути остання в цьому комплексі. Того, що ви маєте для себе підібрати найбільш комфортний для вас метод. Починаючи від презервативу з анестетика, якщо не працює, то вже йти далі по наростаючій.
Лікарю, така історія. Перші три підходи секс нормальний, до 15 хвилин, а в четверте майже одразу закінчую. Зі мною щось не так?
По-перше, ви маєте розуміти, що три підходи в вашому випадку – це і так бонус, акція. Загалом статевий акт, він триває від 3 до 7 хвилин, і чоловік розрахований лише на один підхід. Ісходя із того, що всі задачі чоловіка запліднити партнершу, але от, до речі, в мене буквально вчора чи позавчора був пацієнт, який теж каже, в мене швидкий статевий акт. Я кажу, скільки триває? 10 хвилин. Кажу, це норма. Каже, ну от в мене на четвертий статевий акт він трошки вялуватий. Кажу, ви за перший статевий акт отримуєте викид дофаміну, отримуєте задоволення і випускаєте порцію еякуляту. Зниження притоку крові в статевий член – це є нормальним для кожного чоловіка. Тому в цьому випадку можна приймати препарати, які покращують ерекцію, але взагалом 3 статевих акта за ніч, раді Бога, ви молодець. Ну, він хоче удивити партнершу свою, а здивував мене, типу, що там 3 рази за ніч, а він хоче ще 3, 6. Ну, він, бідняга, наверное, понатирає все, що можна там.
Докторе, ви не раз казали, що хлопці, які рано почали мастурбувати і роблять це часто, можуть потім мати проблеми з ерекцією. Чи це означає, що краще, коли вони починають цим займатися вже у дорослому віці?
З приводу мастурбації, да, 13-14 років, загалом хлопці розуміють, що вже відбувається ерекція.
Викид тестостерону, вони там гуляють з дівчатами, десь відмічають ту саму ерекцію, відбуваються у них нічні полюції, і вони розуміють, що вони починають цікавитись мастурбацією загалом статевим членом. Бо ті мами, які мені пишуть, що от в мене син там держиться за пісюн, йому 7 років, не переживайте, у нього це пройде. Це просто для нього це якась нова історія в його організмі, яку він починає досліджувати. Але ми говоримо про дорослих хлопців, які починають мастурбувати в 18-20 років. Як правило, такі парні, вони приходять до того, що статевий акт у них теж відбувається дуже пізно, 30-35 років, деякі пацієнти в мене інколи були. І тоді вже починаються проблеми того, що вони з 18 мастурбують до 28, до 30 років. Тут підключається симптом тугої мастурбації, з'являється перша партнерша, не встає перший раз для того, щоб був адекватний секс. Вони починають переживати, розуміють в голові, що краще помастурбувати, того, що взагалом любому мужику легше подрочити, чим напрягатись і займатися статевим актом. Чоловіки, які пізно починають мастурбувати, так само пізно і займаються статевим актом. Тому можете написати, до речі, в коментарях, коли у вас почалось статеве життя і коли ви, наприклад, почали мастурбувати. Це дуже цікаво. Ми з командою плануємо записати відео з хлопцем, який почав займатися статевим актом після 30, і він розкаже всі плюси, мінуси, яка була причина цього і які негативні фактори. Буде цікаво послухати, що він вам розкаже і взагалом через що йому довелось пройти. Підписуйтесь на YouTube канал, залишайте коментарі і колокольчик, і скоро вийде це відео.
Я читала в інтернеті, що після оргазму деякі чоловіки плачуть або почуваються пригніченими, бо перед цим в організмі відбувається великий викид дофаміну. Це правда? Чому так відбувається?
Я думаю, що це більше питання до сексолога або до психолога. Як правило, такі чоловіки, це вони плачуть, коли беруть дівчат за гроші, або вони плачуть за того, що заплатили багато грошей, нічого не вийшло, або вони просто цілу ніч можуть з ними говорити, навіть не займатися статевим актом. Але це питання більше до психолога, сексолога, сексопатолога. Сексологи, можете написати вашу думку. Що думаєте з приводу цього?
Чи впливає геморой на потенцію?
Якщо є великий геморроїдальний вузол, то він може давити на передміхурову залозу. Це призводить до порушення кровообігу в передміхуровій залозі, в подальшому на якість ерекції.
Чи є засоби для чоловіків, аби під час статевого акту швидше дійти до фіналу?
Є такі пацієнти, які до мене звертаються і кажуть, що статевий акт у них довгий, дайте якісь таблетки, препарати, що робити для того, щоб швидше був секс. По-перше, вам треба Виключити запальні захворювання передміхурової залози, це раз. По-друге, ви можете використовувати спеціальні лубриканти, які можете придбати в секшопі, стимулюючі лубриканти. І по-третє, повірте мені, що все залежить від партнерші, яка поряд з вами. Бо, знаєте, як я завжди говорю, є такі, з якими можна закінчити за 3 хвилини, а є такі, за якими і за годину часу не кінчиш. Ну, вона може лягти і нічого не робити, понімаєш? А він, бідняга, там потіє, вже третій потом обливається. Вона така лежить, знаєш, і біля...
Докторе, я помітив, що у моїй спермі є білі згустки по розміру приблизно як рисові зерна. Що це може бути?
Це залежить від кількості ваших статевих актів. Чим вони рідше, тим еякулят буде густіше. Можуть навіть утворюватись от такі от згустки, про які ви говорите. Тому кожних 4 дні утворюється порція еякуляту. Загалом сперма, да, то, що ви бачите, вона складається з 95% еякуляту і з 5% сперматозоїдів. Тому чим частіше статевий акт, тим рідше буде еякулят. Якщо він буде рідко, раз в 3 тижні, да, там, то він буде і густий. Але не забувайте, що треба або статевий акт, або мастурбація для того, щоб не було застійних явищ в передміхуровій залозі і щоб не було запальних процесів в передміхуровій залозі.
Нещодавно знайшов під ліжком використаний презерватив, який пролежав там кілька днів. Я побачив, що сперма там іншого кольору. Мені терміново треба до уролога.
Скоріше за все, ви побачили сперму червоного кольору. Це померлі сперматозоїди, називається лізація сперматозоїдів. Вони помирають і змінюють колір. І, як правило, вам не треба йти до уролога в цій ситуації. Головне, щоб ви не відмічали це під час статевого акту і не бачили крові в еякуляті. Якщо є кров в еякуляті, да, от після статевого акту, то тут питання, чого вона є? Значить, десь є запальний процес. А якщо ви це побачили на третій день, коли забираєте презерватив, треба презерватив одразу, до речі, викидувати, а не 3 дня під кроваттю тримати, то, повірте, все окей у вас.
Докторе, коли ви нарешті вилікуєте свій гайморит?
Гайморит – це запалення загалом пазух, у мене його немає. По-друге, як тільки ви прийдете до мене на консультацію, я обов'язково піду одразу до лікаря і буду лікувати свій ніс, щоб не розмовляти і не гундосити.
Сашко, порадь якийсь дієвий крем від фімозу.
Дивіться, хлопці, не існує кремів і мазей для того, щоб лікувати фімоз, не розтягнеться крайня плоть. Всі ви можете багато чого прочитати в інтернетах, мазати той член, мазати ту крайню плоть, але воно нічого не поміняє. Рано чи пізно треба буде робити обрізання, все одно. З приводу кремів при висипаннях на статевому члені. Якщо у вас, знову ж таки, є висипання на головці статевого члена, то в першу чергу, опять, консультацію уролога, бакпосів урогенітального мазка або еякуляту, ПЦР еякуляту або урогенітального мазка на інфекції, які передаються статевим шляхом. Але якщо у вас немає можливості цього здати, то ви можете використовувати як мінімум крем Тридерм.
Помазати 2-3 рази на день протягом 5 днів. Якщо це буде зберігатись, обов'язково консультацію уролога.
Як ви ставитесь до застосування крему мірамістин для профілактики статевих хвороб?
Не грайтесь з цим, того що мірамістин, що хлоргексидин, він сушить шкіру і слизову оболонку. Як правило, ви коли займаєтесь статевим актом, да, там, з партнершою, яку не знаєте дуже сильно, ви йдете в ванну, берете мірамістин, носик, мірамістина ставите в уретру і заганяєте всю цю рідину собі в сечовий міхур. Уявляємо собі ситуацію, що, можливо, там у партнерші є якась бактерія. Вона чіпляється за слизову оболонку вашої уретри, і ви, навпаки, ще далі притоком цього мірамістину заганяєте її в уретру. Де зв'язок? Тому я не рекомендую цього робити. Можна витерти, да, там, головку статевого члена, але промивати ним уретру не рекомендую, того що потім це призводить до проблем з уретрою, сухість уретри і так далі. Попереднє питання-відповідь отут от зверху. Можете подивитися. Всім дякую за ваші питання. З вас лайк, підписка. Залишайте в коментарях нові запитання, і в наступному відео я обов'язково на них відповім.